У Броварах Ужгородські Карпати зіграють у фіналі чотирьох Кубка України з гандболу серед жіночих команд. За жеребом нашим дівчатам у півфіналі випали суперниці із Києва «Спартак ШВСМ».
Цікаві дві команди, одна з яких попадає в фінал Кубка України. Дівчата готуються. «Спартак» налаштований, ми налаштовані. «Спартак» займає третє місце в турнірній таблиці, ми друге. Тобто ми повинні підтвердити, що ми не випадково займаємо друге місце в турнірній таблиці.
Попередні зустрічі зі «Спартаком» для Ужгородських Карпат були вельми емоційними. Тож зараз наші дівчата налаштовуються на останній ривок у сезоні надсерйозно.
Ми так жартуємо, що «Спартак» – це наша кармічна команда в цьому сезоні. Гра може скластися дуже по-різному. Ми налаштовуємося, що потрібно дати бій, потрібно з першої хвилини вийти, показати всі свої зуби, як то кажуть, і виграти цю гру. Докладаємо максимум зусиль, щоб показати, що ми достойні золота.
Півфінальна зустріч Карпати «Спартак ШВСМ» відбудеться у суботу, 8 червня. Стартова сирена пролунає о 14:00. Інша пара у півфіналі – Львівська Галичанка та Миколаївський Реал. Команди переможниці однієї і другої зіграють у фіналі, а ті, хто поступився, змагатимуться за бронзу. Обидва ці матчі зіграють 9 червня.